Цікаві факти. Які повістки, шановні друзі, видаватимуть в Україні після 1 серпня 2023 року? Загалом в Україні є 4 види повісток. Проте, згідно із законом України, під час воєнного стану призов на строкову службу не відбувається. Тому відповідних повісток не видають. Тож наразі в Україні діють 3 види повісток. А саме, це повістка для уточнення даних. Її вручають для уточнення та оновлення інформації про склад сім'ї, стан здоров'я військовозобов'язаних, місце роботи тощо. Повістка на проходження військово-лікарської комісії. Ця повістка за підписом начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки зобов'язує пройти медичне обстеження. До повістки додається картка дослідження та медичного огляду військовозобов'язаного. Після медкомісії у цій картці буде вказаний висновок військово-лікарської комісії про придатність, непридатність чи обмежену придатність до військової служби. Повістка «Мобілізаційне розпорядження». Ця повістка вручається військовозобов'язаному після проходження медкомісії, якщо його визнано придатним до проходження військової служби. Ці види повісток залишаться і після 1 серпня. Проте зазначу, що від того дня настануть певні зміни для солдатів строкової служби. Тепер вони за бажанням можуть бути переведені до категорії мобілізованих. Хто може вручати повістки? Передусім, повістки в Україні мають право вручати уповноважені представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Окрім них, таке право мають виконавчі органи сільських, селищних, міських рад і керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій. Проте всі вони можуть це зробити лише в тому випадку, якщо отримали відповідне розпорядження від територіального центру комплектування та соціальної підтримки.